Вітаю, шановні українці в Німеччині. Всі, хто отримує виплати Bürgergeld та перебуває на джоб-центрі, я думаю, для вас буде цікава дана інформація і дане відео, тому що в Німеччині, друзі, знову починають сильно качати тему з виплатами Bürgergeld для українських біженців і дуже сильно дискредитують українських біженців. Про що йде мова? Мова йде про те, що зараз на німецьких аккаунтах в соціальних мережах розповсюджуються фейкові відео саме для німецької аудиторії, в яких стверджується, що нібито з 1 червня 2025 року українці зможуть отримувати виплати Bürgergeld, навіть якщо вони повернулися в Україну, і що для цього достатньо мати лише закордонний паспорт і подати заявку онлайн. Звичайно, відео завірусилися і почали розходитись масово по німецькій аудиторії. Настільки, що навіть німецьке видання Südkurier і ДПА зробили своє журналістське розслідування, де написали, що соціальні мережі знову заполонило відео з гучними заявами, мовляв, з 1 червня 2025 року німецьку соціальну допомогу Bürgergeld зможуть отримувати українці, які вже повернулися до України. У цих відео стверджується, що достатньо лише мати український паспорт і подати заявку в джоб-центр, навіть онлайн. Нібито це ініціатива уряду Німеччини під керівництвом канцлера Фрідріха Мерца, яка має на меті скоротити міграцію та допомогти людям на місці. Звичайно, ці відео, друзі, фейкові, але хтось дуже сильно качає ситуацію по відношенню до українців і хоче фактично дискредитувати українських біженців. Прес-служба парламентської фракції ЦДУ, ЦЗУ, щоб ви розуміли, наскільки ця ситуація дуже високо піднялася, що навіть прес-служба ЦДУ, ЦЗУ почала коментувати даний факт. У відповідь на запит журналістів підтвердила, жодних планів, дискусій або законопроектів з цього приводу не існує. Більше того, відео поширюють анонімні або сумнівні аккаунти, а самі ролики створені за допомогою штучного інтелекту. І тепер виникає питання, кому це потрібно і до чого це може призвести. Ну, кому це потрібно, це питання, мабуть, важке. Це можуть бути і політичні опоненти Фрідріха Мерца, це можуть бути і росіяни, хто завгодно. <laughs> Це може бути точно так же і наша влада. А от до чого це може призвести? Може це призвести, друзі, в першу чергу до того, що створиться негативне відношення, де фактично створення соціальної напруги в німецькому суспільстві по відношенню до українських біженців, які отримують виплати Bürgergeld. Тобто, до чого я кажу це? До того, що німецький уряд з часом може відреагувати на дане соціальне напруження і якимсь чином змінити або звузити виплати, незважаючи навіть на те, що Bürgergeld вже для нових прибулих там не платять і замість цього платять Grundsicherung, іншу виплату. Тому, друзі, майте це на увазі. Ті, хто ще на виплатах, краще шукайте роботу, тому що з роботою тут буде більше шансів залишитися, ніж без роботи. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.